Новий ліс з'явиться під Калинівкою біля села Медвідка. У суботу тридцятого жовтня, озброївшись лопатами, посадовці, журналісти та студенти садили саджанці дубу червоного та сосни звичайної. Участь в екологічній акції взяли понад півтори сотні добровольців. У такий спосіб лісівники намагаються прищепити жителям краю повагу до зелених насаджень і водночас збільшити лісистість Вінниччини. Тему продовжує Олена Гук.
Це вже друга цього року висадка дерев силами жителів Вінниччини. Перша була по весні і мала назву «Майбутнє лісу в твоїх руках». Осіння екоакція зібрала півтори сотні людей. На площі в три гектари вони посадили чотирнадцять тисяч саджанців, зокрема дубу червоного та сосни звичайної.
Це не просто акція, а це вже потреба нашого буття для того, щоб розширити легені планети. Ну, для кожного зрозуміло, що сьогодні екологічні проблеми дуже великі в світі.
За час проведення в області всеукраїнської акції «Майбутнє лісу в твоїх руках» висадили майже три з половиною мільйони саджанців лісових культур, тим самим створивши сто дев'яносто гектарів нових насаджень.
В рамках відзначення Міжнародного року лісів виникла нагальна проблема в світово, в світовій спільноті. Є такі офіційні дані світові, світових видань, що в рік на планеті зникає біля восьми мільйонів гектарів лісів. Ви розумієте, яка це цифра? Тоді, коли наша Україна має всього лісів дев'ять з половиною мільйонів гектарів. Це майже Україна зникає.
Сьогодні лісистість Вінницької області складає тринадцять відсотків, при потребі в п'ятнадцять відсотків. Аби досягти оптимальної кількості насаджень, треба додатково створити тридцять дві з половиною тисячі гектарів нових лісів, розповів на прес-конференції начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Анатолій Бондар і додав, аби виростити ліс, треба три покоління.
Потім вже вересень місяць десь розпочав на Вінниччині, то там по двадцять, тридцять, сорок областях. На Вінниччині тридцять дев'ять відсотків еродованих земель. Це велика проблема, проблема. Це катастрофа. Це можна без перебільшення назвати. Чому? Тому що ерозійні процеси якраз розмивають наші ґрунти, змивають в наші водойми самий плодородний верхній гумусовий шар. І е, таким чином втрачає наше сільськогосподарське рослинництво. Ми замулюємо річки і ставки, риба, рибництво, значить, теж втрачає. І таким чином ми отримуємо яруги і балки. Тому завдання лісівників призупинити ці процеси.
За прогнозами Анатолія Бондаря, підняти лісистість Вінниччини до оптимальної можна вже за десять років, але при наявності земель. Каже, достатньо двох-трьох тисяч вільних гектарів. Наразі керівництво області дало письмове доручення головам районних державних адміністрацій провести інвентаризацію земель та виділити малопродуктивні деградовані землі під посадку лісових культур.